Всі інші моделі суспільства, вони тупікові, вони руйнуються, вони не приносять щастя. Якщо б ви мені сказали, що а ось дивіться, там, там, там є абсолютно щасливе суспільство, я би поїхав і почав би вивчати цю модель. Я, по суті, і прийшов як науковець, я прийшов в Кабалу вивчати саме можливість створення такого суспільства, тому що всі інші моделі, я не скажу, що я абсолютно всі дослідив ті моделі суспільства, яких мені вдалося вивчити, подивитися, вони всі тупікові. Вони всі, врешті-решт, приречені на руйнування. Чому? Тому що є егоїзм. Нас такими створив Творець. І егоїзм – це як бомба часова. Вона врешті-решт все одно вибухає. Чому це Творець створив? Тому що уявіть собі, да, що ми б знайшли б егоїстичне якесь суспільство, законсервувалися в ньому і зупинили свій розвиток. А весь цей всесвіт – це як лабораторія. Нас відправили сюди саме для того, щоб ми удосконалили себе і вийшли з цієї лабораторії абсолютно на новому рівні. Суспільство, яке вийшло на рівень Творця.